Коротше, всім привіт! З вами я, DimanChick. Сьогодні я приїхав в Судову Вишню на моєму домі. Сьогодні я зараз тут знімаю. Якби в мене вчора котик був, він там зараз сидить в гаражі, знаєте чому? Бо він напісяв його, коротше, він там спить, має все. Ну, ми зараз не про котика, а давайте, коротше, зараз у мене тут я знімаю такий реально на Судовій вишні. Хтось такий прийшов, що ти тут знімаєш? <laughs> Коротше, і я нарешті переїхав в ту Судову вишню. Я сказав, ну, попередження таке. Коротше, мій зараз брат грає в фіфу, і вона дуже голосна. Коротше, ми все перевезли сюди, ноутбук, звісно ж. І, коротше, я би хотів, коротше, я вам хотів сказати, що я в Судовій вишні, коротше. <laughs> Коротше, ну і як я вже сказав в попередженні, я буду ролики знімати, влог. Зараз, може, я знайду фотоапарат, буду влог знімати, може завтра, може нині, не знаю, коли, ну, коротше, буду так знімати, і ви підписані на мій канал. Ну, а що робити? Це відео підходить в кінець. Кінець. Коротше, просто, коротше, кінець, так. Кінець, коротше, <laughs> що, напевно, всі, мій брат з мене рже. <laughs> Коротше, блін, коротше. І я би хотів закінчити це відео. Якщо вам сподобалось, що я переїхав сюди, то поставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами я був MrDimanChick. Так, па-па! Чи я забув там ні, коротше, там па-па, па-па, па-па.